Наше тіло складається із сотень судин, які утворюють кровоносну систему організму. Кров циркулює тілом і живить усі клітини та органи. Так само і світова економіка має кровоносну систему, те, без чого жодні товари та послуги не потраплять до свого місця призначення, а економіка перестане існувати. Думаємо, ти вже знаєш, про що йдеться. Сідай зручніше і, як кажуть, полетіли. Транспорт, наче дуже просте слово. Але замислившись, починаємо розуміти, наскільки він важливий у житті кожного з нас. Його роль для економіки була визначальною впродовж усієї історії існування людства, адже перевозити товар чи подорожувати – це завжди актуальна тема, бо пішки далеко не зайдеш. У сучасному світі транспортна сфера відіграє чи не найважливішу роль в економіці. Вона допомагає перевозити вантажі та пасажирів із пункту А в пункт Б, чим оживить економіку та змушує світ рухатися швидше. Транспорт полегшує працю людей, задовольняє потреби в товарах, пересуваннях та подорожах, та ще й може приносити багато емоцій, чого лише вартий перший політ у літаку. Транспорт відносять до невиробничої сфери. Ця галузь не створює фізичної продукції, а надає послуги щодо перевезення пасажирів та вантажів. Як ти думаєш, до якого сектора економіки належить транспорт? Транспорт належить до третинного сектора, тобто до сфери послуг. Є кілька основних видів транспорту – сухопутний, водний, повітряний і трубопровідний. Кожен із них має свої переваги, і кожен вид оцінюють за різними критеріями. Це швидкість, мобільність, вартість, обсяги перевезень тощо. Наприклад, швидко дістатися на інший континент найзручніше літаком, а от перевезти габаритний вантаж до сусіднього містечка краще автотранспортом. Але аж ніяк не навпаки. Тому, щоб обрати вид транспорту для переміщення різних вантажів чи пасажирів, враховують особливості кожного з них.
До сухопутного транспорту відносять автомобільний та залізничний. Залізничний перевозить велику кількість вантажів чи пасажирів на далекі відстані. Його основна перевага – велика вантажопідйомність. Наприклад, лише один залізничний вагон може перевозити такі обсяги товарів, як три великі вантажівки, а таких вагонів у потяга може бути кілька десятків, а інколи і до двох сотень. Водночас потяги мають низьку мобільність, адже вони можуть доставляти вантажі лише між залізничними станціями. Недоліком також є і дороге будівництво залізниць, а в гірській місцевості, наприклад, це взагалі зробити дуже важко. Через усі ці особливості залізничний транспорт відіграє важливу роль у великих за площею країнах. А дізнатися про основні види транспорту в різних країнах світу ти можеш в іншому відео на нашому каналі. Автомобільний транспорт розв'язує проблему мобільності, адже доставляє вантажі безпосередньо до їхнього місця призначення, на підприємства, у магазини чи навіть до житлових будинків. Проте цей вид транспорту не такий ефективний, як інші, на великих відстанях. Серед недоліків автомобільного транспорту, якщо порівняти з потягами, а тим паче із суднами, також є мала вантажопідйомність. Також автомобілі не екологічні через двигуни внутрішнього згоряння. Серед водного транспорту розрізняють річковий та морський. І різниця між ними проста. Потрібно лише поглянути на судна. Річкові рухаються порівняно вузькими та звивистими річками, а морські – безмежним океаном. Тому морський транспорт перевозить значно більше вантажів. Це і є основною перевагою водного транспорту – дуже велика вантажопідйомність. Одне річкове судно може перевезти в середньому приблизно 1500 тонн, що еквівалентно близько 75 вантажівкам. А найбільші морські судна можуть перевозити понад 150 тисяч тонн. Саме завдяки великій вантажопідйомності морський транспорт має ще одну перевагу – дешеві перевезення, бо тут беруть кількістю. Та ще й будувати та обслуговувати дороги не потрібно. Але серед недоліків є швидкість. Судна повільніші за інші види транспорту. Також сюди варто додати і обмежену мобільність, адже далі, ніж у порт, водний транспорт не зайде.
Повітряний транспорт новіший за інші види. Використовувати його почали лише близько 100 років тому. І він, звичайно ж, має свої плюси. Як ти думаєш, які переваги використання повітряного транспорту? Безумовно, це швидкість. Лише літаки можуть за кілька годин переміститися на інший кінець планети. Також літаки можуть долати відстані як над сушею, так і над океанами. Однак недоліків більше. Це порівняно низька вантажопідйомність, обмежена мобільність через прив'язку до аеропортів та навіть залежність від погодних умов. Також перевезення літаками досить дорогі, адже за швидкість потрібно платити. Напевно, найменш відомим є трубопровідний транспорт. І так він справді існує. Це кілометри прокладених переважно під землею труб, якими переміщують вантажі, проте найчастіше лише певних типів – рідкі та газоподібні, як нафта, нафтопродукти чи газ. Хоча є і водопроводи, пульпопроводи та різні продуктопроводи, що транспортують рідкі продукти, наприклад, олію. До речі, трубопровідний транспорт досить добре розвинений в Україні. Про це дивися в одному з наших відео на каналі. Серед переваг – транспортування великої кількості вантажів на значні відстані та ще й найкоротшим шляхом. Але є і недолік – обмежений перелік цих вантажів. Ну і пасажирів ним також не перевезеш. Хоча перші прототипи вже є. Усі види транспорту працюють одночасно та доповнюють одне одного. Різноманіття та взаємодія покриває всі основні транспортні потреби людей. У великих містах різні види транспорту перетинаються, утворюючи транспортні вузли. Вони з'єднані між собою магістралями, якими транспорт рухається і перевозить вантажі та пасажирів. Є не лише сухопутні, а й повітряні та морські магістралі. Поєднання транспортних вузлів та магістралей утворюють національну, а потім і світову транспортну мережу, що охоплює всі куточки нашої планети. Через поєднання різних видів транспорту, транспортні вузли, магістралі та всю світову транспортну мережу, новий чохол для телефона потрапляє до тебе з іншого куточка світу лише за кілька днів. А це лише вершина цього транспортного айсберга.
Запам'ятай, транспорт – одна з найважливіших галузей економіки. Його відносять до третинного сектора, тобто до сфери послуг. Основними видами транспорту є сухопутний, залізничний та автомобільний, водний, річковий і морський, повітряний та трубопровідний. Кожен із них має свої переваги та недоліки. Усі види транспорту працюють як одне ціле, утворюючи світову транспортну мережу. То який вид транспорту найбільше підходить для тебе? Напиши в коментарях та не забудь поставити уподобайку.